Привіт, друзі! Я щойно з душу і хочу порадити вам один метод, який допоможе зберегти вашу ванну кімнату без грибку і сирості. Вам знадобиться ось такий шкребок. Таким методом я користуюсь уже близько 10 років. Для когось відкрию Америку, а для когось це вже не новий метод. Щоразу, як ми щойно прийняли душ, потрібно очистити стіни таким шкребком. Продається в усіх магазинах, вартує до 50 гривень. Я покажу на прикладі підлоги, дивіться, ось вода, ось її вже нема. Вода, її вже нема. Бачите, вся стіна у краплинах води. Беремо шкребочок і просто проводимо. Крапель не залишається. Я роблю це просто зверху вниз, ось так. Після такої очистки у вас не залишається вологи у ванній кімнаті, а саме головне, не залишається ось цих білих вапняних нальотів на усіх стінах. Стіни постійно чистесенькі. Я, до речі, їх ні разу не мила, просто щоразу після душа проходимося ось таким шкребком. Тому користуйтесь таким класним методом і мені, звісно, лайк і підписка за пораду.